двадцять два віджимання на підтримку воїнів. Команда рідного міста долучилася до акції двадцять два PushupChallenge. Чому вона важлива та кому з відомих чернівчан учасники передали естафету участі, ви дізнаєтесь вже за декілька секунд.
Цей флешмоб виник влітку дві тисячі шістнадцятого року у С Ш А. Тоді департамент у справах ветеранів оприлюднив шокуючу інформацію. Щодня в С Ш А двадцять два ветерани війни позбавляли себе життя через посттравматичний синдром. Це число було взято за основу, і американці почали віджиматися по двадцять два рази, щоб таким чином підтримати відставних і чинних військових. Згодом цей флешмоб почали проводити в країнах, де велися або тривають військові дії. До нього долучаються всі, хто хоче морально підтримати героїв і показати, що вони не лишилися сам на сам зі своїми проблемами.
Команда рідного міста приймає виклик всеукраїнського флешмобу двадцять два Push Up Challenge. Ми підтримуємо ветеранів війни та прагнемо миру в Україні.
Депутати Чернівецької міської ради, громадські активісти, їхні дружини і діти не побоялися морозу і взяли участь у флешмобі разом.
Члени нашої команди отримали не один виклик через соціальні мережі, і ми вирішили, щоб не окремо кожен приймав участь в акції, а всі разом колективно долучитися до цієї акції.
Почуття команди, ну, навіть для себе подивитися, зможу чи я це зробити.
Віталій Михайлішин розповідає, у цієї акції дуже велика і благородна мета, тому команда рідного міста одноголосно вирішила брати участь.
Ми хочемо миру, ми приєдналися на підтримку військових. І я впевнений, що якщо всі підтримуються, всі, вся наша молодь буде займатися спортом, то все ж таки дуже велике майбутнє в нашій державі.
Передали естафету учасники Чернівецькому міському голові.
Бо він у нас є спортивна, активна людина і всіляко пропагує спорт. І ми би хотіли, щоб чернівчани брали з міського голови приклад.
Марина Шварцман, Юлія Задорожняк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.